Через водні канали Венеції та навіть польського Вроцлава перекинуті мости з пологими заїздами. Автобуси Дрездена й трамваї Відня чи поїзди Будапешта – усі вони оснащені електронними табло та двомовним озвученням зупинок. У Європі такі зручності – звичне явище, і неповносправні громадяни живуть там повноцінним життям. Щоб там не говорили про глобальне перетворення нашого міста до Євро-2012, Львів залишається містом, у якому пандуси – рідкість, а про електронні табло у транспорті та й про транспорт як такий у цивілізованому розумінні цього слова залишається хіба що мріяти. Та, як виявляється, протягом року саме наше місто кілька разів поспіль називали першим в Україні завдяки подіям, які, попри усі незручності, таки наближають його до цивілізованого світу. Саме цього року стартував проект під назвою «Доступна Львівщина очима незрячих». Проект впроваджує програму розвитку ООН в Україні та фінансує Міністерство закордонних справ Данії. Реалізує проект у Львові обласний фонд соціального захисту і реабілітації сліпих.
Твердо переконані в тому, що абсолютно від кожної людини залежить, наскільки комфортно цій людині буде жити в нашому світі, в нашому середовищі, в нашому суспільстві. І не має значення, чи це цілком здорова людина, чи це людина з якимись особливими потребами, людина з фізичними обмеженнями. Якщо ви не байдужий, якщо ви маєте сильну волю, якщо маєте шалене бажання і здатність щось робити, і бажання це робити, то ви обов'язково перевернете гори. Ми в цьому твердо переконані і не лише переконані, ми маємо результат такої роботи, яким можемо гордитися, і результат, який часом є унікальний не лише для України, а навіть для багатьох країн Європи. Для прикладу, от громадська організація, вірніше мережа, я зараз зумисно наголошую на цьому терміні, мережа громадських організацій. Це і Львівський обласний фонд соціального захисту і реабілітації сліпих, Львівський обласний осередок Української спілки інвалідів. От ми об'єдналися в єдину мережу, і спільно нам вдається зробити властиво такі акції, котрі приносять користь людям з вадами зору. Ми озвучили вже кілька десятків світлофорів і закладів громадського користування. Власне, озвучили, зробили їх доступними для людей з вадами зору.
Ми відкрили реабілітаційний центр, де знаходиться кімната медичної, соціально-побутової і спортивної реабілітації по вулиці Городоцькій, 81. Ми видали абетку одночасно плоским шрифтом, шрифтом Брайля і озвучену, котра є доступною для людей з вадами зору і для людей цілком здорових. Ми започаткували відомий мистецький всеукраїнський проект «Відчинилося життя» за участю обдарованих талановитих незрячих співаків, симфонічного оркестру театру імені Марії Заньковецької і наших відомих оперних та естрадних виконавців. Все це ми робимо для того, щоб люди з вадами зору могли себе комфортно відчувати в цьому середовищі, для того, щоб вони не були зачинені в чотирьох стінах, для того, щоб вони, звичайно ж, будучи обмеженими, не без цього, але все-таки мали можливість хоча б у такий спосіб хоч трошки доторкнутися до цього світу зрячих людей.
Проблема доступності – головна проблема кожної людини із фізичними обмеженнями у нашому місті. Мало хто над цим задумується, але звичні для будь-якої здорової людини речі, як то вийти з будинку чи добратися до потрібного місця, перетворюють життя людей з обмеженими фізичними можливостями на пекло. До прикладу, незряча людина чи людина на візку, яка хоче, як і усі, бути незалежною і сама вийти у місто, стикається із самими лише бар'єрами та проблемами. Пішохідні переходи без світлофорів для незрячих не означені ніяк. Потрапити в громадські туалети однаково важко людям із порушенням як зору, так і опорно-рухового апарату. Перші мають шукати вбиральні, хіба що за запахом, другі просто не можуть туди спуститися, адже здебільшого громадські туалети розміщені у підвальних приміщеннях. Аби потрапити в чимало крамниць у центрі нашого міста, треба здолати кілька стрімких сходинок. Так само треба діставатися до більшості банкоматів. Такі об'єкти для візочників – недозволена розкіш. Львівські супермаркети для незрячих – просто джунглі. За кордоном цю проблему вирішують приблизно так. У мобільному телефоні кожної незрячої людини встановлена спеціальна програма, яка зчитує інформацію із цінників і озвучує. На жаль, це для нас фантастика. Тому заходи, за вирішення яких взявся Львівський обласний фонд соціального захисту і реабілітації сліпих, зокрема оснащення засобами звукової орієнтації світлофорів та адмінустанов, озвучення і друк шрифтом Брайля інструкцій до найбільш вживаних лікарських препаратів та розміщення їх у аптеках регіону, не лише допомагає полегшити життя людей із інвалідністю, а що найголовніше, знову і знову привертає увагу громади до цієї проблеми, що, як показує досвід, таки допомагає зрушити камінь нерозуміння і байдужості із мертвого місця.
Незалежні громадські організації інвалідські в основному в наш час займаються вирішенням своїх проблем самотужки. Тобто вирішують ті питання, які є властиво проблемними для інвалідів тої чи іншої нозології. Зокрема, будемо говорити про незрячих, оскільки ми маємо пряме відношення до цього. Тобто ми самостійно вирішуємо ті питання, які є Проблемами повсякденними для нас в усіх сферах нашого життя. Десь навіть державні органи не можуть цього вирішувати, тому що вони обтяжені своїми структурами, своїми завданнями, які часто не відповідають, як кажуть, реальному дійсності. Ну, останнім часом нашій громадській організації вдалося разом з іншими організаціями вирішити багато проблем шляхом реалізації проєктів. Багато наших проблем, які виникають просто із життя, дістають своє рішення у наших проєктах. Зокрема, так зараз ми почали реалізовувати новий проєкт, це створення сайту нашого Львівського обласного фонду, на якому буде розміщена вся інформація, яка дуже необхідна для інвалідів по зору, де вони зможуть її брати, скачувати, читати і довідуватись про усі питання, які їх там цікавлять.
У рамках проекту «Доступна Львівщина очима незрячих» Львів став першим українським містом, в аптеках якого з'явилися інструкції до ліків, доступні для незрячих користувачів. Проект виготовлення інструкцій започаткували самі незрячі. У нашому місті вперше в Україні розпочали друк інструкцій до ліків шрифтом Брайля. Вибрали ті ліки, які найчастіше купують незрячі, усього 103 найменування. При першій покупці також безкоштовно додаватимуть аудіодиск з начитаною інструкцією. Така послуга покликана удоступнити людям із вадами зору можливість самостійно і усвідомлено застосовувати ліки у домашніх умовах.
Зараз на кожній коробочці написано мовою Брайля назва препарату. І якщо ти вдома один і тобі потрібно прийняти певний препарат, ти спокійно за допомогою мовою Брайля можеш знайти необхідний препарат. Також, що зараз розповсюджені по аптеках, от такі книги, інструкції лікарських препаратів, ти собі також можеш за допомогою своїх навиків, знаючи мову Брайля, прочитати необхідну інформацію.
Озвучені інструкції надають свободу вибору і дають незрячим можливість свідомо і безпечно користуватися медичними препаратами. Це сприятиме зменшенню ускладнень унаслідок масового використання рекламних ліків. Спеціальні інструкції поширено у 20 аптеках Львова. Організатори кажуть, інтерес до їхнього проекту є не лише у незрячих, а й у львівських аптек. Фармацевти із радістю відгукнулися взяти участь у цьому проекті.
Спільно з товариством сліпих працівники нашої аптеки приймали участь в розробці інструкцій шрифтом Брайля. Шрифт Брайля, він є значно такий об'ємний, тому треба було вибрати саме основне в інструкції, щоб надрукувати ті каталоги, в які вийшло 103 препарати, які найчастіше використовуються хворими, де перекладені, власне, інструкції шрифтом Брайля на ці препарати.
І в нашій аптеці зберігається і є доступний для всіх хворих з вадами зору такий каталог, де можна ознайомитися з інструкціями, і озвучені диски, де озвучені інструкції на ці 103 препарати. Ми вже достатньо їх відпустили хворим. Ми реєструємо посвідчення сліпого і, відповідно, віддаємо безкоштовне користування, довічне безкоштовне користування цим диском.
Ще однією інновацією проекту «Доступна Львівщина очима незрячих» стало відкриття у Національному університеті «Львівська політехніка» першого серед вищих навчальних закладів України ресурсного центру інформаційних технологій для людей з особливими потребами. Йдеться про тих, хто має поганий слух чи зір, або тих, хто зовсім не бачить чи не чує. Ідея знову ж таки виходила від самих незрячих, а наукове підґрунтя для цієї освітньої інновації забезпечили вчені та дослідники кафедри інформаційних систем і мереж університету.
Ми з науковим керівником почали шукати і цікавитись якимись актуальними новими темами, які стрімко розвиваються у світі. І, власне, появилась така думка розвивати тематику подання контенту для людей з вадами зору. За кордоном ця тематика досить широко і розвивається, і різні науковці цим займаються, розробляють нові технології інформаційні. У нас, на жаль, ця тема десь залишається на задньому плані, і мало хто фінансує і допомагає таким людям у створенні для них якихось інформаційних технологій, контенту, видання книжок. Почав стартувати проект спільний з нашими шведськими колегами із Академії СВЕФІ. З того періоду якби почалась плідна праця над створенням різного контенту для незрячих. Це і видання різних підручників шрифтом Брайля, це і різноманітні книжки у аудіоформаті, зокрема у форматі DAISY. І, власне, після створення цього ресурсного центру для незрячих люди змогли приходити працювати з цими підручниками, з цими книжками, і з їхнього досвіду ми якби почали удосконалювати наші технології. Такі технології створення аудіокнижок в Україні у нас розроблені вперше. І ми надіємося, що більшість науковців зацікавиться цією тематикою і буде працювати в цьому напрямку. Можливо, держава також зверне якийсь акцент і увагу на цю проблему і почне, можливо, виділяти якісь певні кошти, хоча б невеликі, але для незрячих це є досить, досить важливо.
Ми чудово розуміємо, що людина з обмеженими можливостями залежить від сторонньої допомоги. Але часто цю допомогу в потрібний момент не завжди вона може отримати. І вона практично на цілий день залишається на самоті. Щоб заповнити таку пустку, Відвернути людину від невтішних думок, ми створили ресурсний центр, який допомагає адаптуватися, який допомагає створити тут для людини певні умови для адаптації в суспільстві. На даний момент я працюю над створенням бібліотеки, аудіотеки. Бо ми розуміємо, що найкращий лікар може бути цікава книга. Тут зібрана різноманітна література на усі смаки, від художньої до наукових досліджень для різних вікових категорій. Людина може тут повернутися і в славне минуле, і крокувати разом із сучасним, щоб практично бути у події, практично наші події, перегляд подій, публікацій нам допомагають начитувачі-волонтери, а також вони працюють над підручниками і науковими дослідженнями, тому що в наш час досить багато таких людей хоче поступати, отримувати вищу освіту, і для цього їм потрібні певні підручники, певна інформація. Ми налаштовуємо зв'язки з різними громадськими організаціями, окремими абонентами. Ми відшліфуємо різні методи роботи з такими людьми. Людина може отримати книгу, не виходячи із дому, через інтернет, наприклад, по скайпу.
Молодий науковець Максим Давидов презентував комп'ютерний тренажер української жестової мови. Він дозволяє самостійно опанувати мову жестів для спілкування із глухонімими. Це не лише глухонімі, які вперше засвоюють мову жестів, а й люди, що нормально чують, скажімо, викладачі шкіл для дітей з особливими потребами, члени родин, у яких є особи з такою вадою. У словнику цього тренажера 940 жестів. Той, хто працює з комп'ютером, на якому розміщена веб-камера, бачить на моніторі свої жести і підказку, коли робить щось не так.
Багато компаній задумались над тим, що є люди, які не бачать, яким так само треба працювати за комп'ютером. Є люди, які погано бачать, які, може, не можуть бачити маленькі літери, а можуть бачити більше і так далі. І однією з перших компаній, яка запровадила в своїй техніці саме технології доступності, які дають змогу людям з певними вадами користуватися комп'ютером практично на рівні з іншими людьми, це була компанія Apple, і вони вже в 1992 році випустили систему Apple Macintosh, це була якась версія Mac 10.4, і вона вже підтримала технологію озвучення екрану, підтримала гарячі клавіші, з допомогою яких люди, які не бачать, могли повністю скористатися комп'ютером. Це така вимога була фактично поставлена урядом Сполучених Штатів, який вимагає від компаній, які поставляють техніку в університети, щоб їхня техніка була доступна. Тобто, щоб будь-яким приладом, будь-якою програмою, системою могла користуватись людина, яка не бачить, яка не чує, яка має певні вади, можливо, рухомого апарату. І, відповідно, компанія Apple тоді націлювала саме на таку аудиторію, на університети більше, і тому вона вперше запровадила. І зараз її система озвучення VoiceOver фактично є найкращою у світі. По зручності користування комп'ютерами, як користуватися системою VoiceOver і, наприклад, JAWS під Windows, то VoiceOver зараз є ліпший. Під Windows ці технології почали розвиватися більше як комерційні програми, оскільки вбудована програма Windows Narrator ще не забезпечує той рівня відтворення. Тобто дуже багато веб-сторінок, дуже багато програм, ви заходите, і ця система не може вам допомогти нічим. І тому з'явилися спочатку комерційні програми, такі як JAWS, зараз вже є програми NVDA, безкоштовні з відкритими кодами, які розвиваються, які дають змогу незрячим користуватися комп'ютером вже на достатньо хорошому рівні.
Пан Петро щодня доїжджає до Львова із районного центру. Колись, коли він вперше відкрив для себе комп'ютер, каже, це для нього було як вікно у світ. Сьогодні вже він щодня приходить на роботу до ресурсного центру, аби допомогти усім бажаючим опанувати комп'ютер.
Мене направили від УТОСу в Київ в реабілітаційний центр, там є такий для незрячих. І там я тільки перше взнав, що незрячі можуть працювати на комп'ютері. Там були курси, відповідно, я там пішов на ці курси і навчився там працювати з комп'ютером. Ну, скажу, що це для незрячих, це для мене був шок, перш за все, тому що я думав, що це вже все. А тут, оказується, ну, мені розказали, там, що є озвучені телефони, є озвучені комп'ютери, які можна все робити на комп'ютері, ну, то тільки не можна, напевне, з графікою працювати, обробляти фотографію, тому що це треба <clears throat> зором бачити, все можна робити, і програмувати на комп'ютері можна, і в інтернеті, ну, все, спілкуватися, і, ну, я навіть не знаю, що не можна, все можна, мені здається. Хочу сказати, що це для сліпого, що таке є комп'ютер. Ну, перш за все, це, напевне, вікно в світ для людини, яка сидить в чотирьох стінах, Ну, так взяти, наприклад, як я. Я от втратив зір і, ну, не мав можливості, де, ну, не знав. Перш за все, я не знав спочатку, що таке є. Потім, коли знав, купив комп'ютер і, ну, навчився, купив комп'ютер і туди почав користуватися комп'ютером, і тоді вже було нові знайомства, перш за все, спілкування. Навіть не з такими, як я, а з звичайними людьми, зрячими спілкування. Дуже багато знайомств появилося. І, ну, я не знаю, дуже, дуже, дуже я був задоволений тим, що міг працювати з комп'ютером. Потім мені запропонували працювати при УТОСі, викладати комп'ютерні курси. Я там деякий час викладав, потім якісь вони закрилися, ці курси були, і прийшов сюди, тут викладаю комп'ютерні курси. Можу навчити, ну, працювати в інтернеті, в соціальних мережах, переписуватись там, дивитися, слухати музику онлайн, скачувати. Так само, ну, все, ну, можу в Word працювати, навчити. Приходьте до нас в центр, ми будемо, чим можемо, вам допоможемо. Я навчу вас того, що сам вмію, і ви не пожалкуєте.
Незважаючи на усі ці досягнення, ентузіасти із Львівського обласного фонду соціального захисту і реабілітації сліпих не збираються зупинятися на досягнутому. Наступним проектом, який реалізуватиметься спільно із шведськими колегами, є запровадження інклюзії у львівських школах.
Важность проекта заключается в том, чтобы рассказать о современных средствах реабилитации, на той технической начинке, которой можно оснастить школы для того, чтобы детишки, ребята, школьники учились на равных условиях, как бы, как зрячие, так и незрячие. Вот. Но энтузиазма у преподавателей хватает. То есть мы проводили опрос, очень как бы интересно, что очень много преподавателей очень положительно относятся к тому, что будет после услышанной информации в рамках проекта, что эти ребята будут учиться в обычных школах.
Зараз на Львівщині реалізовується вже 4 роки поспіль проект з інклюзивної освіти неповносправних школярів. Але коли ми займалися, власне, питаннями навчання освіти Ангелінки з Великого Любіня, ми зіштовхнулися з тим, що нам ніхто не міг дати відповідь на те питання, як має вчитися, як має виглядати процес інклюзії для дитини без жодного залишку зору. Власне, от ця проблема такої, знаєте, вибіркової інклюзії і спричинилася до того, що ми Започаткували шведський проєкт і зараз намагаємося максимально охопити різні категорії освітян. Це і психолого-медико-педагогічні комісії, і директори шкіл, і вчителі початкових класів, і викладачі вищих навчальних закладів, і тифлопедагоги, і так далі, і так далі, і батьки, до речі, дітей з вадами зору. Ми намагаємося їх донести ідею, не стільки навіть ідею інклюзії, скільки показати, продемонструвати якісь практики, методики, практики, як виглядає навчання незрячої дитини в масовій школі. І другий акцент – показати, продемонструвати їм технічні засоби, які роблять можливим цей процес навчання. Ну, от, власне, ми дуже хочемо, щоб вчителі, побачивши ці практики і побачивши ці технічні засоби, зрозуміли, що навчання таких дітей не є аж надто складним, воно є цілком можливим. І ми маємо велику надію, що коли чи цього року, чи через 5 років, чи через 10, як вже Бог дасть, в котрусь загальноосвітню школу прийде незряча дитина, то викладачі цієї школи, почувши цей семінар і отримавши той роздатковий матеріал, який вони отримали, зможуть звернутися до нас в ресурсний центр і пройти такий, більш поглиблений курс підготовки, так, і зможуть абсолютно вільно працювати з такими дітьми.
Головне гасло Львівського обласного фонду соціального захисту і реабілітації сліпих «Хто нам допоможе, як не ми самі?». Перший принцип, на якому заснована робота фонду сьогодні, це самоорганізація інвалідів позорою з метою взаємної допомоги, а також підтримка усіх, хто втратив зір нещодавно. Адреса Львівського обласного фонду соціального захисту і реабілітації сліпих, на базі якого функціонує Центр реабілітації незрячих. Вулиця Городоцька, 81. Телефон 261 33 18, 261 33 18. Адреса ресурсного центру інформаційних технологій для людей з обмеженими можливостями при Національному університеті Львівська політехніка. Вулиця Митрополита Андрея, 3, телефон 258 27 77, 258 27 77.